Всім привіт! Мене звати Белла. Я народилась сьомого квітня дві тисячі шістнадцятому році. Я проживаю в місто Києві. Я навчаюсь в четвертому класі в гімназії. Я вивчаю англійську та іспанську мову. Я займаюся черлідингом вже три роки. І ще займаюся акробатикою, пілоном та гімнастикою. І дуже люблю танцювати. У мене є домашній улюбленець. Його звати Роні. Йому шість місяців. Це собачка породи мальтіпу. Я маю досвід у фотозйомках для брендів одягу. Я дуже весела та активна. Мрію стати моделлю та актрисою. Буду рада нашій співпраці. Дякую, до зустрічі!